Привіт! Це друга серія в третьому сезоні. Приємного перегляду. Спочатку прибираю лінії з каменю, які обмежують ферму. Першим, чим я вирішив зайнятися, це змінити церкву, тому що виглядає зараз так собі. Церкву збудую повністю з каменю. І ось результат. Ферму я побудував, але немає найголовнішого – пшеничного поля. Пішло чимало насіння, щоб засіяти таку площу. Коли я засіяв всю поверхню насінням, несподівано прийшов мандрівний торговець, і мені пощастило, бо він продавав саджанці темного дуба. Купивши один відсутній саджанець, я посадив їх відразу. До речі, це найулюбленіше моє дерево. Пора було вже зайнятися цим табором, а то лише місце займають. Жителі без професій житимуть у цих маленьких будиночках. Заселивши мешканців у будиночки, прибрав цей квадрат, і в результаті назад наповнилася скриня, подвійна, наполовину. Що мені робити з усім цим каменем? Напишіть свої ідеї у коментарях. Виявилося, що поряд з моїм селом є храм випробувань. І це чудова можливість здобути багато цінних ресурсів. Але ти зараз скажеш: так, стоп, як ти дізнався, що десь у лісі під землею є цей храм? Дізнався я нелегальним способом, скажу так, за допомогою реплей мода. Ось, наприклад, запис вступа. А якщо я натисну на кнопку Shift, то камера опускається вниз, і я бачу все, що є під землею. Додатково, якщо я натисну на кнопку Z, то вимикається темрява в світі, і можна розглянути набагато краще підземні пещери. Але оскільки новий рік, я захотів побудувати щось пов'язане з Новим роком, і прийшла чудова ідея побудувати новорічну кулю.
And the fire is slow,
Ненавиджу такі моменти.
and my dear, we're still goodbye. But as long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow.
Усередині кулі збудую будинок з мого улюбленого дерева. Несподівано серед білого дня вдарила блискавка та з'явилися три скелети на кістяних конях. Це було круто. І тепер у мене є в наявності три кістяні коні. Навіщо, не знаю, але нехай будуть. Коли-небудь побудую їм власний окремий загін. Побудувавши кулі, я пішов шукати зимовий біом або гори. Мені потрібен сніг для декорації ним всередині кулі. Другого дня, коли я зайшов у свій світ, я побачив прикольне новорічне оновлення. Тепер ця вся купа скринь виглядає красиво, а не як звалище. Вивантажу сніг у скриню. Не вірю, що я цю громадину побудував. Ну і звісно, хочу всіх вас привітати з наступаючим новим роком. Всім удачі і побачимося в новому році. Щасливого!